Але самі ціни на книжки там дуже по-хитрому зроблена націнка.
Ага. <chuckles>
Тобто там, значить, історія яка? Е, ти можеш, входиш, порівнюєш, да, там, і десь кожна п'ята книжка сильно дорожча за ринок, але всі інші такі ж.
Мгм.
Проблема в тому, що по більшій частині ти не порівнюєш прям всі. Тобто ти порівняв одну, дві, ага, ну приблизно такі ціни.
Мгм.
Ну, подумаєш, там на касі потім виявилось, що на двісті гривень більше. Нічого страшного, в принципі, приємне місце, дуже гарно і все. І ще мені сподобалось надзвичайно, в них є якийсь е, додаток, мабуть, розроблений спеціально для цієї двіжухи. Тобто, коли я приходжу і кажу там до їхніх рідит котят, вони їх називають, е, помічників, і кажу, мені потрібно, потрібна саме ця книжка, вона відкриває якусь програмку, дивиться, і вона прям в реальному часі відслідковує, де яка книжка стоїть.
<chuckles>
Типу, і вона прям дуже швидко може мені знайти, там, оце є, а оцього, на жаль, нема в налічі.
Ага.
Це дуже прикольно і для книгарні прям must-have історія. Можливо, щось перероблено, типу, ячейстого хранення на складі, не знаю. Але прям, ну, мені надзвичайно подобається, коли я щось хочу, але не зможу сам, не можу сам знайти, я йду і відразу кажу, мені треба це. І вони такі, типу, чікс, тридцять секунд, книжка вже в тебе, якщо вона є.
Мгм. Десь по штрих-кодуванню, походу.